Чоловіче ім'я Дума має коріння в пам'ятках української мови з 15 століття, здебільшого на території Південної Буковини та Молдови, наприклад, у 1400 році згадується Анатовра Доум Дворника, у 1443 році Вра пана Дум Дучича, місто Сучава у 1471 році, пан Влойкул староста Хотинський і син його пан Дума, місто Сучава у 1495 році, слуги Мареш і Доума Млескол, місто Васлуй у 1500 році, Снова Мушини і племінники Доума, місто Сучава у 1649 році згадуються козаки Братлавського полку Дума Носач та Михайло Дума. Від антропоніма Дума утворилися прізвища, наприклад, козак Канівського полку 1649 року Тимуш Думенко. Ім'я Дума у 16 столітті також вживалося на території Білорусі, наприклад, у 1567 році згадано Дума Дем'янович. Ім'я Дума має щонайменше дві можливі етимології. По-перше, це болгарське побажальне ім'я Думо, яке означає говоркий, красномовний. По-друге, це румунське чоловіче ім'я Дюма, що походить від повного календарного імені Дюмітрю. Схожі на Дума імена Дуда, Тума, Чума, Діна, Ірма, Ружа, Буда, Буна, Губа, Дома, Думша, Душа, Куна, Пуга, Суда, Сука, Сула, Хуба, Худа, Шуба.